Такий момент про вигорання. Коли ви відчуваєте, що ваша робота вас більше не надихає, а надзвичайно втомлює, що ви аж дратуєтесь. Я не пропоную вам одразу <laughs> кидати роботу і шукати щось інше. Спробуйте в цій точці перезавантажитись, прям запитати себе, а чи це те, чого ви хотіли? А чи дійсно ви досі хочете там працювати? Е, тому що я, наприклад, тривалий час пропрацювала в оздоровчому центрі. Мені подобається моя робота, мені подобаються ті результати, які я навчилася робити. Просто в певний момент я зрозуміла, що а от зараз це точка, в якій я хочу працювати прям повністю сама на себе. Я ніколи не була людиною системи, я би ніколи не змогла <laughs> працювати в поліклініці чи в лікарні, хоча дуже поважаю колег і я розумію, що кожна людина своє місце знаходить і добре, що вони є. Просто от моя конкретно, моя індивідуальна е, історія, вона про роботу на себе. Е, я зараз вибудовую графік такий, як мені комфортно. Е, я поєдную і психотерапію, і роботу з тілом. Е, і, знаєте, прям це не те, щоб я там хвалилася, мені дуже просто хочеться поділитися своїм досвідом. Можливо, і у вас є щось, що вам би дуже хотіло розміс-, хотілося розмістити, змогти, втілити, а ви якось собі навіть подумати про це не дозволяєте. Тому що деколи зміни, вони навіть на поверхні знаходяться. А деколи просто елементарна потреба відпочинку, можливо, на своєму місці. Просто щось таке змінити і, і, знаєте, дозволити собі розслабитися, щось не могти. Тому що вигорання, воно виникає від високих вимог до себе, від високих вимог, наприклад, якщо це професійна діяльність і обов'язків багато, тоді обов'язково потрібно острівці безпеки створювати там, де ви можете видихати, косячити, щось не могти. Щоб не було цього виснаження, бо так можна, в принципі, і коні вспінюються. Надихнулася, тому що ем, якось це про мене тривалий час. Я от не мо-, не могла ніяк зрозуміти, що з моїм тілом і чому я вже не хочу рано вставати і йти працювати. Ну, прям прибивало мене знатно. Допоки я елементарно не створила простір, в якому я приймаю за своїми правилами, де я роблю майже те саме, практично те саме, але там, де я роблю для себе, для людей, там, де я сама собі хазяйка.